Дніпропетровські депутати висловилися за абсолютну прозорість влади. Принаймні, вони проголосували за створення інтернет-порталу, через який городяни могли б контролювати усе, що відбувається в міськвиконкомі. У тому числі відстежувати бюджетні питання, господарчу діяльність комунальних підприємств та узгодження рішень, які виносять на сесії. Так це виглядає в ідеалі, але чи справдяться надії?
Сьогоднішня сесія пройшла мирно та по-діловому. Найбільший резонанс викликало питання створення інтернет-порталу, який згодом міг би забезпечити прозорість роботи Дніпропетровської міськради. Законопроект про цей інструмент контролю над владою розроблявся за участю представників громадськості і начебто знайшов розуміння у депутатів.
Это огромный перечень данных, который должен быть размещен на интернет-портале. Я надеюсь, что депутаты меня поддержат и власть действительно станет открытой.
Підготувати відповідні зміни до типових статутів комунальних підприємств, де передбачити у розділі «Облік та звітність» обов'язкову публікацію на сайті міської ради, а також у засобах публічної інформації, інформації стосовно діяльності цих підприємств у сфері закупівель, витрачання бюджетних коштів, проведення тендерів.
77 голосами депутати проголосували «за», аби закрита зараз інформація стала доступною для городян. Також в рішенні зазначено, що чиновники несуть дисциплінарну відповідальність за нерозміщення відомостей про фінансову діяльність та питання власності. Та ініціатори законопроекту розуміють, що радіти рано.
Самое сложное – это заставить это решение соблюдать. Точно так же, как и у нас происходит с законами. У нас очень хорошие на самом деле законы, и Конституция у нас хороша, но она, к сожалению, не выполняется. Поэтому теперь еще больший пласт работы – это следить за исполнением этого решения.
Також сьогоднішня сесія погодила скорочення кількості чиновників у міськвиконкомі та впорядкувала деякі моменти приватизації житла. Також депутати повернули міській громаді дві будівлі. Раніше там були дитячі садочки, а потім вони використовувалися не за призначенням. Тож є надія, що на Правді 84 та на Янтарній 73 згодом все ж таки знову будуть відновлені дитячі заклади. Марина Дуник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.